Хей-хей, на зв'язку божевільний інженер, і ми продовжимо свої походеньки на закритому бета-тесті збірочки ModernTech, де нас очікує море механізмів, море кастомного контенту та автоматизації всього і вся. І все це на проєкті MineStar, на який я вас і запрошую. Давайте розвивати українське разом. Посилання на проєкт в описі до цього відео. Ну що, почнемо з того, що відбувалося за кадром, як зазвичай. Я тут трішки переробив собі ресурсиків в пилинки, там діаманти, свинець, срібло, боксит. Я навіть знайшов якимось чином ірідій, коли копав. 9 ірідія у мене є, тут ще трішки по залишках, тут є ще в мене кристали істинного кварцу. Тут все дуже сильно просто, мені ці труби дуже сильно сподобались. Тобто тут вихід, вхід, а тут чорний список. Тобто в цих труб відразу є чорний список. Це дуже круто. Але сьогодні ми підемо не по стімпанку, тільки після бази в низькій напрузі ми з вами підемо назад до стімпанку і зробимо собі свій перший кар'єр, який буде добувати на основні ресурси, і може навіть електричний кар'єр, але це не точно. Початок ЛВ тиру. Отже, нам потрібен олов'яний кабель, це що гума і олов'яний дріт. То нам потрібно трішки олова пережарити зараз. Заготовив я трішки ресурсиків, але зараз ми їх з вами будемо витрачати досить таки навіть активно. Отже, що нам ще треба? Мотори нам треба. Або ми можемо мотори купити. У мене, по ідеї, тут хтось мав вирости. За 4 смарагди 3 олова ти у мене продаєш. А тебе можна змінити. Перші торги я так можу міняти. Це щось новеньке додали. Купимо свої перших два мотора і погнали наверх. Так, сюди потрібен дріт, сталевий корпус машини. Ага, і акумуляторний сплав нам ще потрібен, да? Акумуляторний сплав — це що? Свинець і сурма. Крафтимо собі олов'яний дріт. Штучок 12 для початку. Сталевий корпус є. Дальше нам потрібно, що схема у нас є. Нам потрібні батарейки. Робимо собі дві редстоунові батарейки і перший свій корпус машини ЛВшної. Добре, також виконуємо відразу квест на мотор. І тепер нам потрібна парова турбіна. А це олов'яний дріт, ще одна аналогова мікросхема Два олов'яних ротора. Збираємо два олов'яних ротора. Парова турбіна. Досягнення здобуто. Ура, перша енергія. Точно, ми ж забули читати. Бажано організувати завод по їх виробництву. Ну, окей, зрозуміло. Ура, перша енергія. Це вундервафля, хто це писав. Перетворює пар в співвідношенні 1 до 1 в ЄУ. Турбіна може видавати максимум 32 ЄУ в тік. В нагороду нам дають ще одну парову турбіну. Так, електричний прокатний стан, електричний міксер, електричний намагнічувач. Тобто я можу взяти трубу, протягнути її ось так. Ось тут поставити дві парових турбіни, під'єднати їх, і мені потрібен мій ключ. Мені потрібен мій ключ. Давай ми тебе з'єднаємо. У них повністю є енергія. У вас що, вихід тільки ззаду? Ну да, у вас вихід тільки ззаду. Зробимо ось так на перший час. Нічого страшного. Що я хочу далі? Я хочу відразу електропіч. Ага, але для електропечі мені потрібен намагнічувач. Робимо собі дві шестерні і збираємо собі ще два стальних корпуса. Так, що пишуть в квесті? Нічого не пишуть, за міксер також нічого не пишуть. Ага, промисловий поршень. Це ще мотор, значить. Роботична рука — це також ще мотори. Конвеєр. І конвеєр — це також мотори. Це все нам потрібно для асемблера. Ну, подивимося. Асемблер нам сьогодні буде дуже сильно необхідний. Робимо ще два корпуса. Робимо собі намагнічувач. Вот, не два намагнічувача, мені потрібен лише один намагнічувач. Ой. Випадково. Намагнічувач ми зробили. Нам потрібен новий електричний міксер. Нам потрібен ще один мотор. Ще два олов'яних ротора. Опа, кріпер. А ти мені треба, друже. З тебе падає порох, який мені поки що необхідний. Збираємо свій електричний міксер і давай його встановимо десь ось тут. Окей. Я не гордий. Підлізу знизу. Так, електричний міксер є. Це добре. Тепер мені потрібен мельхіоровий пил. Це нікель і мідь. Я думаю, його нам знадобиться досить таки багато, тому давайте візьмемо стак міді і стак нікелю. І засунемо це ось сюди. А, ти працюєш набагато швидше, ніж твій собрат. Добре.
Мельхіоровий пил. Ну, все правильно. Змішайте нікель і мідь, щоб отримати купронікель. Ой, мельхіор. Ага. З двох злитків виходить 4 дроту. Тобто я не дарма це все зробив. Добре. Засовуємо це в намагнічувач. Да, процес намагнічування не такий швидкий, як я міг подумати. Це буде рівно 16 такого намагніченого дроту. А ми тим часом собі зараз зберемо ще один ЛВ корпус машини. Є таке діло. Добре. Вот. Ти намагнітив. Рівно 16 штук, квест виконано. Дають ще одну нагороду. Цієї кількості вистачить, щоб зробити всі механізми в ЛВ рівні. 16 штук. Ага. Електрична піч. Готово. В нагороду нам дають 50 залізної руди. Давай подивимося, наскільки швидко ти працюєш. Не дуже швидко, проте... А, тобто чим довше ти працюєш, тим ліпше ти працюєш. Розгін 4,5, поточне споживання 9. Але і споживання виростає, бачите? От як це працює. Досить цікава механіка. І воно з кожною операцією все буде швидше і швидше. Воно буде їсти все більше і більше. Виглядає круто. Ага, нам не вистачає лише корпусу. Електричний прокатний стан. От тепер не вистачає аналогової мікросхеми. Айда, резистори. Максимум роби. Далі. Індуктори. Стальні стержні. Скільки я хочу. Можу зробити 4. Отак можу зробити. Наскільки я пам'ятаю, у мене там ще є, да, мідний дріт. Індуктор. 12 штук можу зробити. От тепер можу. 3 штуки це вийшло. Гума потрібна. Потрібна гума. Відро синтетичної гуми. Давай зробимо собі трішки. Електричний прокатний стан. Квест виконано. І олов'яний дріт нам потрібен, щоб його під'єднати. Тепер нам потрібен асемблер. Це ще два конвеєра.
О. 6 моторів ще купимо собі. Скільки це буде? Скільки це буде? Це буде 9 моторів. Давай дивитися асемблер. 3, 6, 9, 12, 14, 16 моторів. В мене скільки є? В мене є 9. І можу купити я. І можу купити, я можу купити 11 моторів. Нагороди за мотори тут немає. Тут діамантовий пил, акумулятори. За електром також нагороди нема. Блоки міді, блоки нікеля. Думать важко. Редстоуновий збирач. ЄДП, або як її ще називають в англійській спільній ноті ЄБФ, являється ключовою машиною в цій збірці. Після побудови і переходу в МВ вам знадобиться кантал для досягнення HV. То ось як заставити цю розвалюху працювати. Вам всього лиш потрібно змінити вид структури зліва зверху в інтерфейсі машини. Ага. ЄДП рівень Мельхіору, ЄДП рівень Канталу. Мати моя рідна, що вони сюди вже засунули? Лапатроновий пил, лапатроновий кристал. Лапатроновий кристал. Ага. Процесорний <clears throat> Якось да. Що ми робили взагалі? А, мотори. Нам потрібно ще 5 моторів. Ну, думаю, 5 моторів ми спроможні зробити з вами ручками. Давайте поки що створимо конвейер в якості двох штук. Так, конвейери є. Тепер нам потрібно ще 2 дроти. 13 моторів. Нам потрібно 12. 4 сталевих шестерні. Далі нам потрібно ще 12 сталевих пластин. 12 сталевих пластин. І 8 стержнів. Робимо собі олов'яний дріт. Тепер збираємо собі промислові поршні в кількості 4 штук. 4 роботичних руки.
Є таке діло. Квест ми також на них виконали. І тепер ми можемо зробити свій перший асемблер, на який нам потрібно що ще дві аналогових мікросхеми. Аналогова мікросхема. От, рівно дві. Дві батарейки. Бери стальний корпус. І ЛВ корпус машини готовий. І наш перший асемблер. Досягнення створити асемблер. Добре. Це просто прекрасненько. Давай, ти будеш стояти ось тут. І тобі необхідно підвести кабель. Ну що? Я трішки покрафтив, дочекався деяких матеріалів. А, електролайзер це вже вважається як МВшна машинка. Ага, зрозумів. Крафтимо собі люк подачі енергії. Далі забираємо з нашого рюкзака. Забираємо 7 намагніченого мельхіорового дроту. Крафтимо собі контролер дом'яної печі. Дайте ми його поставимо ось тут. Візьмемо ключик і подивимося, як воно виглядає. Як вона виглядає. Ага. Значить, можна її ще на один навіть в бік. Зрозуміло. Давай, значить, на один в бік. От сюди. І тут ми ставимо, виходить, блок подачі енергії. Тебе три. А, в тебе воно зі всіх сторін так. Ага, зрозуміло. Ну, ми сюди засовуємо мельхіоровий дріт. Єдине, що я не знаю, скільки його точно мені потрібно. Мені потрібно 16 таких от катушок мельхіорових. Во. Для цього мені ще потрібна куча інвару. Стак це виходить на 8, правильно? Да. Значить, мені рівно 2 стака потрібно. Подача предметів і виведення предметів. Одна лійка в мене є. Мені потрібна ще одна лійка. Десь у мене тут було залізко. 5 штучок. Це виведення і подача. Task complete. Добре. Вони в нас будуть стояти так. Подача предметів нехай стоїть тут, виведення предметів нехай стоїть тут. О, припой майже весь доплавився. А, ні, весь доплавився припой. Він крафтиться неважко, це лише пил, олово і свинцю в дом'яній печі. А, во, де воно пише. Потрібен принаймні один сталевий люк. От воно де. Дальше роби мені короткий шлях. Використайте незер, щоб промандрувати 7 кілометрів у верхньому Нічого собі.
7000 блоків по незеру тільки що пройшов хтось. Nice. По ідеї, якщо я зроблю ось так, я отримую шестерню. І відразу по дві. 12, вот, 14 штук. І тепер крафтимо собі термостійкі корпуса машини. Во. І наш ще трішки кілець навіть залишиться. Мельхіорову пластину давай в дріт. І також сюди. Ну, по ідеї, залишилось лише дочекатися. Типу, і зараз він потрішки розганяється. Йокарний бабай. Оце скафандр. Нехило так, ясно. Так, task complete. Це я десь щось виконав, але не тут. Останній корпус робиться. Останній корпус. Корпус є, кабель є. 16 катушок. Квест виконано. Виведення, введення. Люк виведення, люк введення. Зараховуємо собі квест на доміно піч. Квест виконано. Круто. 32 блока міді і 4 блока нікеля дали. І ще трішки бокситової руди. Ва. Погнали. Котушечки, котушечки, котушечки пішли. Бум. О, дом'яна піч. Дом'яна піч. Круто. Ми зробили дом'яну піч. Це означає, що нам потрібен що? По-перше, кремнієвий пил. Значить, кремній нам потрібно з коксовим вугіллям змішувати. Добре, давайте зробимо електрум. Електрум. Це у нас золото і срібло. Ну, не дивно. Золото, срібло. Погнали. Беремо стак бокситу. Зараз зробимо собі трішки алюмінія. Во, 7, 7. Давай зробимо 7 алюмінія. Давай спробуємо на одному. Так, це подача предметів. А куди я дів? А, воно ж не випадає тепер з верстака. Я такий думаю, а куди воно ділося? Бо ти їсиш відразу всі 32. Пар йде конкретно в мінус, я так зрозумів. А нам взагалі хоч вистачить цього пару? На один такий злиток. Я мовчу вже за декілька злитків тут. Коп один виплавити.
Ну, як то кажуть, почнемо з малого, кінчимо великим. 97, 98, 99. Наш перший алюміній. Квест виконано. Так, тепер мені що, потрібен коксовий і кварцевий пил. Це означає, що доведеться зараз швиденько пробігтися до пекла і копнути там трішки кварцу. Заодно й свою сокиру трішки полагоджу. А може і не трішки кварцу ми копнем. Во. Скільки з тебе впадає? 6. Піритова руда. Ау. Піритовий пил. Центрифуга — це залізо і сірчаний понятно. Сфалеритова руда. Що ти таке? Я ще тут просто не був, то я не знаю. Так, сфалеритовий пил. Угу. Скільки це в мене вийшло? Майже 3 стаки кварцу. Я думаю, мені цього поки що вистачить. Вугільний пил. Я тебе можу перетворити в коксовий пил. Да, можу зразу перетворити тебе в коксовий пил. А електром ти цей. Легенько їсиш. Ну да. З електрумом ти справляєшся, проте далі тобі потрібно буде робити всякі приколи апгрейди. Електромовий злиток. Квест виконано. Далі мені потрібен електромний тонкий дріт, електромний кабель, 16 алюмінієвих пластин. А тут мені за таких 4 дадуть ще. Аналогова мікросхема, транзистори, діоди. Заснована на реальних подіях. Це брат радіотехніка, тільки 3, а потім мільярди. Діодів ще дадуть. Угу. І так само ми можемо робити тільки ось таким чином по дві. Але це все рівно нам дасть змогу робити по 3 аналогових мікросхеми за раз. Це круто. Якщо ми зможемо робити по 3 мікросхеми за раз. Нам потрібно зараз повернутися назад в наш стімпанк, зробити собі краник і висадити наші дерева. Так, де ми це все будемо розставляти? Давай тут. Це у нас що виходить? 1. По 3 відстань буде між ними.
Давай. Воу. Прекрасно. Один краник, два краника. Квест компліт. Басейн для смоли. Не вистачає лише лійки. Хорошо, басейн для смоли. Є така штука. Вот. Давай зробимо ще 4 скрині. Так, квест також виконано. Тепер нам потрібна живиця, півстаку. Якщо я поставлю ось тут басейн для смоли, ти почнеш капати? Да. І по ідеї під тебе я можу поставити скриню. Вот, уже є живиця. Дві штуки. Сюди тече, сюди не тече. Значить, потрібно саме на скупченнях. Зрозумів, як це працює. Ладно, нехай поки постоїть, якщо що, потім розберемо. Воно капало, капало, потім щось перестало. Вот, 36 штук таких ми зробили. Ще трішки самого дротика мені потрібно. Гума є, так що це не страшно. Скільки там дротика для квесту потрібно? О, ще 3 блоки електруму дали. 16. 16. У нас буде 30. Во, квестик виконано. Срібна руда. А, стоп! А ми не зробимо. 16 кремнія, алюмінієва пластина. Знаєте що? <laughs> Я такий розігнався, думаю, все, зараз зробимо свою першу МВшну мікросхему і потім собі перейдемо до крафту бойлерів і так далі, але ні, ні. Мені зараз треба як мінімум сидіти, чекати пар на наш алюміній перший, на 16 злиточків алюмінія. Це досить таки довгий процес. Плюс ще потім кремнію нафармити, хоча б стак кремнію зробити собі для подальших крафтів. Поки що на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимося в нових серіях. А я пішов плавати алюміній. Всім па-па-па-па.